Ukraїner – це історії про нас, українців, великих, маленьких, початківців і професіоналів, про людей, що створюють, надихають і вражають, про тих, кого пече в серці і палає в очах. Ми поставили амбітну мету проїхати всю Україну за шістнадцять експедицій, відвідати понад триста міст, містечок та сіл, аби зрозуміти, ким ми є. Ukraїner – це понад сто волонтерів і тисячі тих, хто дивиться, читає, поширює і надихається. Поїхали з нами! Коротше, ми тільки що виїхали, тільки, тільки почали, і вже хтось ем, <laughs> не помітили просто, коли пакувалися, що під скло хтось щось поклав. Я думаю, що я знаю, хто це, бо тут написано я. <laughs> Микола, Тарас, Паша, Бодя, Олег і я. <laughs> Це Оля.
А, я Оля. І я з вами не їду.
І не я не їду.
Дівчина – координатор проекту. Оля знає про подорож більше, аніж хлопці. Вона складала маршрут, хоча сама у подорож не вирушає.
Чесне слово, я не малювала. Чесне слово. Хотіла би, <laughs> але так не вмію.
Ну, так як е, хлопці не витримали такої важкої експедиції, то, то, то тепер з нами їдуть дівчата.
Ну, отак от тепер.
От. Марія і Поліна.
Привіт.
Я Марія, це Поліна. Ну, десь за вісімнадцять годин до виїзду Оля сказала, що я з вами їду. Якось вона так написала: привіт, ми з тобою один раз розмовляли, а ти не хочеш, бозна куди, бозна з ким. Ну, ми тут Ukraїner, ну, а може ти все-таки хочеш? Я кажу, о Боже, так, я хочу.
Знімаю відео, монтую, їжу в походи. В принципі, все те саме, що і тут.
А від, відкрий. Привіт.
Дякую.
Куди їдете?
У Білу церкву.
Сідайте.
А що ви знімаєте?
Вас.
Хорошо.
А куди ви їдете?
Ми на Бессарабію їдемо.
Добре.
В, в Одеську область. А що в Білій Церкві?
А ми там на тренування їдемо.
А.
З греблі.
А, я думав з вільної боротьби, бо там є відомий тренер, знаєте?
А фамілію скажіть.
Тітушко.
<laughs> Є такий, да.
Кожен регіон виїзд десь від двох до трьох тижнів. І от ми їдемо, і там три тижні зараз будемо е, переїжджати з села в село, з, з містечка в містечко. І шукати людей таких, які щось цікаве роблять. Ми виклали карту за десять днів до від'їзду, карту Бессарабії, там приблизний маршрут, яким ми їдемо. І нам досить багато людей відгукнулося і щось, щось почали радити. Є така штука, що є, наприклад, цікаве село, там от є село, де вирощують всі перець, але немає жодних контактів. Тобто ми просто поїдемо і будемо пробувати знайти там якихось цікавих, цікавих людей. Знову досить багато нацменшин, бо Бессарабія – це край, де живуть і болгари, і румуни, молдовани, гагаузи. І от це теж досить цікаво буде подивитися, як саме і чим, чим вони займаються. Ну і, звісно, мені страшенно хочеться побачити пеліканів. На цих тузівських лиманах, кажуть, там, там є кілька місць, де просто нереальна кількість пеліканів. І раніше ж в Україні взагалі не було пеліканів. Тобто вони почали там з'являтися, коли почалося глобальне потепління, фактично. Вони почали сюди прилітати на, на літо. От, і я думаю, що це теж дуже красиво буде.
Це, мабуть, один регіон, де я майже ніде не був. Ну, крім міст. Тому цікаво, але мені, е, коли я казав, що ми їдемо на Бессарабію, всі казали: о, це вам капець. Я не знаю, що це значить, але, але типа, всі так кажуть, що о, Бессарабія вам капець.
Халабучить.
Але подивимось, інтересно насправді, що там нас буде чекати.
А як тут? Тут є якась маршрутка?
Та ми сядемо також так само на попут.
Добре.
Дякую. Добре, дякую.
Дякуємо вам. За розповідь. Що?
Алло?
Так.
Привіт, Олечка.
Слухаю вас.
Як ви там?
Їдемо. Шукаємо, де поїсти в дорозі, знаєш. І прийшла нам думка така. А може б ми заїдемо на, на заправочку і поїмо?
Яка?
Ми зупинились поїсти, бо дуже хочеться вже снідати, і ми далеко від'їхали, від'їхали від Kyiv. Десь третину шляху, я думаю, ми вже проїхали. Я сподіваюся. На краюшку.
І маки.
О Боже!
Ю.
Що, шановні, ви де там їздите?
Е, ці до трихаток цих під'їхали.
Що з того ви їдете?
Ну так, е, дороги у вас такі хороші.
Та це ідеальний європейський асфальт.
Ну.
Їдьте прямо, прямо по цій розбитій новій дорогі. І приїдете з, з лівої сторони церква, і я тут возле магазину ваш.
Ага.
За маячником їдемо.
Добре, добре, добре. Ми зараз зустрінемо Артема, який працює в парку в цьому е, Тузлівські лимани. І їдемо до його хрещеного, який працює маячником.
Отлично.
Ой.
А в нас тут четвертий влізе.
Ще раз, ще раз, ще раз.
Що, ми їдемо за маячником?
Ну так. За чи до?
До маячника.
Ага.
Ні, треба його взяти якось на руки, мабуть. Хрещений! У вас багато пам'яті на, на камері? Блін. <laughs> Після дождя воно дуже нормально. Там просто по цьому, по косі чотири кілометри проїхати. І не дай Бог ще загрузнути.
Кутовина – кінець нашої географії. Коли ми підемо до маяка, ви самі поймете. У даний момент далі тільки Турція. Все, море і Турція. Ви, як будете у вас время, колись от літом, приїдете сюди, от іменно в літнє время. Бо у нас вже почали пробувати такі варіанти. От приїжджають, останавливаються там на косі, розбивають шатро, палатки. Сім'ї приїжджають, там п'ять-шість сімей розбили і там сидять дві-три неділі, розумієте? І просто на косі. Навіть не беруть вже там, не знімають номера. А тут вибилися і все. Викотились, покупалися, закотилися знову. Це в нас коса вся не тронута.
Бачиш, він повністю стоїть на балку.
Ой, господи боже мой. Оце воно надо на старості років.
Виїхали з піска.
Да-да, ждемо.
Познімали маяк. Да.
Довольний.
Супер. Угу.